Це кандидати на посаду директора антикорупційного бюро, або коротко НАБУ. 22 претенденти зібралися у центрі Києва у підвалі п'ятизіркового готелю «Інтерконтиненталь» для тестувань. Це фіналісти. Хтось з них прийде на заміну Артему Ситнику, першому директору цього органу в історії країни, призначеного у 2015 році після Революції Гідності. Саме НАБУ розпочинає розслідування топ-корупції в Україні.
Ви розумієте, що 5 хвилин назад президент сказав, що є призначення.
Ваш брат є радником в Офісі президента, так?
Так.
Купляв автомобіль не я, а батько моєї дружини у свого знайомого.
Половину від вартості понад 900 тисяч RAV4 вніс я, половину суму внесла моя мати.
А що це за історія про отримання хабаря? Ще раз скажіть.
Не було ніякого хабаря, я ж не підозрюваний, не обвинувачений. Це абсолютно нісенітниця.
В анкеті запам'ятайте, що насамперед публічно попрошу всіх відмовитись від корупційних схем та хабарництва.
Так. Дивно, правда?
Тести на знання законів та логічні задачі у нових претендентів на посаду директора НАБУ уже позаду. Попереду співбесіди на доброчесність та компетентність. І ще одне питання – наскільки майбутній директор НАБУ буде незалежним від вказівок влади? Слово «незалежність» двічі згадується в законі про антикорупційне бюро.
Незалежність є важливою складовою будь-якого антикорупційного органу в усьому світі. І не дарма це закріплено у статтях 6 і 36 Конвенції ООН проти корупції.
Незалежність для НАБУ – це один із головних принципів відповідно до закону, бо їх підозрювані – це, зокрема, народні депутати, судді, представники Офісу президента. Ще приклад: уже триває судові слухання щодо суддів окружного адмінсуду, де серед обвинувачених голова Павло Вовк та його заступник Євген Абло.
Давайте здесь распишусь, здесь все. Зачем этот снимок на телевизор?
Ви ж ігноруєте, не отримуєте. Я вже черговий раз вам не направляю пошту, особисто прибуваю.
Що мені робити? Отримувати процесуальний или в суд піти?
Хто ж ці фіналісти, чи є у них зв'язки з владою та як у них із доброчесністю? Щонайменше два кандидати знайомі з заступником голови Офісу президента Олексієм Кулебою. Перший кандидат – це Віталій Власюк. Нині він заступник голови Київської обласної військової адміністрації. Перед тим, як йти на конкурс, ви з ним спілкувалися?
Я повідомив його про це намір, він мене підтримав. Давай, бажаю успіху.
Його брат працює радником в Офісі президента під керівництвом очільника Офісу Андрія Єрмака. Ваш брат є радником в Офісі президента, так?
Так. Поки що я можу тільки сказати, що я пишаюся роботою свого брата і взагалі їхньої санкційної групи.
Чи не буде, на вашу думку, якісь преференції?
Дивіться, є законодавство в даному випадку. В рамках законодавства всі можливі реальні конфлікти, потенційні конфлікти, звичайно, будуть вирішуватися, якщо йти мова про рекомендацію мене чи там в трійку, чи на призначення.
У кандидата на директора НАБУ є автівка Lexus RX 350 20-го року випуску та Tesla Model S 17-го. Обидва придбані без кредиту, за словами кандидата. Він також зміг дозволити подарувати дружині швейцарський годинник Rolex, а все тому, що Власюк задекларував, зокрема, криптовалюту біткоїн. Це ви подарували дружині Rolex?
Так.
Ви полюбляєте цінні речі?
Це нормальний, гарний годинник і нормальний подарунок для людини, з якою я перебуваю в таких стосунках.
Хоча кандидат каже, що сплачував 5% податків під час вироблення криптовалюти, її вартість, схоже, оцінював на власний розсуд.
Історія досить цікава, тому що декларація, на жаль, не дає можливості точно внести інформацію щодо такого виду діяльності, як майнінг. Майнінг – це коли, знаєте, оці от машинки працюють і виробляють криптовалюту.
Після розмови схеми проаналізували публічну адресу криптовалюти цього кандидата. Він сам її вказав у декларації. По-перше, він суттєво занизив вартість. Свої 10 біткоїнів Віталій Власюк оцінив у 1 мільйон гривень станом на 31 грудня 2021 року, хоча ринкова вартість їх була тоді у 13 разів більшою.
The value of the
Ціна 10,18 біткоїнів наприкінці 2021 року була еквівалентною 450 тисячам євро, в гривнях десь 13 мільйонів.
30 million.
По-друге, за тією публічною адресою, за якою мали б розміщуватися його 10 біткоїнів, насправді уже у квітні 2021 року не було жодного. Це відповідно до сайту blockchain.com. Схеми попросили проаналізувати єдину публічну адресу біткоїна у антикорупційного експерта Тілмана Хоппе, без прізвища кандидата.
Bitcoin is actually fully transparent.
Біткоін повністю транспарентний, прозорий. Будь-хто може подивитися, якщо ви знаєте публічну адресу на всі транзакції за всю історію конкретної публічної адреси.
So anybody can look, if you know the public address, anybody can look at all the transactions throughout the whole history
Ось ця інформація із таких публічних адрес системи біткоін.
of the public address.
Це підтверджені докази відповідно до рішення американського суду.
And I don't know the public address, but for this address, we can make a clear statement, zero right now.
Щодо цієї адреси можна зробити чітке твердження – там 0 біткоїнів прямо зараз, і остання транзакція була у 2021 році.
And the last transaction, I think, yeah, it was 2021.
Ми запитали у кандидата Власюка, як він може пояснити всі ці неточності в декларації.
Як воно все працює? Є обладнання, яке генерує ці біткоїни. Воно щодня потрошку капає на один рахунок. Потім якісь дні я їх знімаю.
Розумієте? І перекладає на холодний так званий гаманець. Дати адресу холодного гаманця неможливо.
Так званий холодний гаманець – це, зокрема, спеціальний пристрій для зберігання криптовалюти, як флешка. Експерти, з якими поговорили схеми, стверджують, але й в цьому випадку теж автоматично генерується публічна адреса, але кандидат її не вказав. Є публічна адреса. Автоматично вона там присвоюється цьому гаманцю.
Мені важко відповісти, тому що я не знаю цього. Я зробив так, як вмів і так, як знав. Ви пробували декларацію заповнювати от самі? Просто цікава ваша думка. Її легко заповнювати. Там на кожному кроці тобі кажуть, що там логічна помилка, і ти намагаєшся зрозуміти, в чому логічна помилка. І в якийсь момент ти вже просто за щастя, тобі за щастя, щоб воно вже прийняло твою декларацію, тому що інакше ти порушиш обов'язок і її не подаси.
В одному з базових критеріїв доброчесності зазначено належне декларування, чого кандидат Власюк в частині інформації про свої біткоїни, схоже, не продемонстрував. Семен Кривонос – ще один кандидат на директора НАБУ, який знайомий з чинним заступником голови Офісу президента Олексієм Кулебою. Коли Кулеба працював у Київській міській державній адміністрації, дружина Кривоноса працювала разом з ним.
Що вас цікавлять?
Що вас пов'язує з Кулебою, Олексієм Кулебою?
Взагалі нічого. Ну, знаю я його. Я його знаю. А професійно нічого не пов'язано.
Коли ви дізнались про нього?
Я його років, мабуть, 8 знаю вже.
Як сталося, що ви з ним познайомилися?
Дивіться, я відповім на всі запитання після практичного завдання. Ну, мені потрібно ще почитати, розумієте?
Як сталося, що ваша дружина в підпорядкуванні разом працювала з Олексієм Кулебою?
Ну, так сталося.
Зараз кандидат – голова Державної інспекції архітектури та містобудування України, інституція, зокрема, яка видає ліцензії на будівництво. Політик Михайло Саакашвілі раніше писав, що на цю посаду Кривоноса повністю підтримав нинішній голова Офісу президента Андрій Єрмак. У кандидата є історія, пов'язана з хабарями. А що це за історія про отримання хабаря, ще розкажіть?
Я вас дуже прошу. Не було ніякого хабаря, я ж не підозрюваний, не обвинувачений. Це абсолютно нісенітниця. І ніякого хабаря я не отримував.
Ну, була історія, що...
Навпаки, я є викривачем корупції, і за моєю заявою особа на спробі дати мені хабар затримана.
Як схеми з'ясували, з кандидатом насправді було пов'язано дві різні справи з хабарями на одну і ту ж суму – 120 тисяч доларів. У одній він був викривачем, і її ще торік розслідувало НАБУ. Інша справа у 2014 році її розслідувала СБУ. Відповідно до судового реєстру, голова однієї з сільрад Обухівського району Київщини, начебто вступивши в злочинну змову, в тому числі з керівником реєстраційної служби місцевого управління юстиції, вимагав неправомірну вигоду за виділення земельної ділянки у розмірі 120 тисяч доларів. Кривонос у 2014 році, відповідно до його автобіографії, якраз і обіймав посаду керівника цієї реєстраційної служби.
Сам Кривонос пояснював, що версія слідства не підтвердилась, а в офісі генпрокурора інформували, що справа була закрита за відсутністю подій злочину. У 2016 році Кривонос уже перемагав у конкурсі на директора Одеського територіального управління НАБУ, але відмовився обіймати цю посаду. Чому?
Були певна маніпулятивна інформація через те, що орган НАБУ, який тоді створювався, це було тільки становлення цієї інституції. Я вирішив відмовитися і залишитися працювати на посаді в Одеській митниці.
Кандидат відмовився від посади, коли на той момент журналіст Дмитро Гнап готував публікацію щодо невнесення у його декларацію квартири неспівмірної його тодішньому заробітку та початку розслідування про можливе хабарництво. Руслан Габрієлян, доброволець військовий. Це відео за 28 січня цього року. Кандидат ще бере участь у конкурсі. Після двох тестувань він другий у рейтингу. Габрієлян, як детектив НАБУ, вів резонансну справу, де фігурував заступник керівника Офісу президента Олег Татаров. Це була справа про розтрати під час будівництва квартир для Нацгвардії.
В цьому кримінальному провадженні мною особисто було підписано повідомлення про підозру, клопотання про застосування запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Ну а доля цього кримінального провадження всім відома. Я тому коментувати подальшу долю провадження я би не хотів.
Ви маєте на увазі Татарова?
Так.
Через півтора тижні після цих зйомок кандидата Габріеляна раптово виключають з конкурсу.
Припинити участь Габріеляна. Я, Кучерявенко Микола, голосую за. Драгопус голосує за.
25 січня комісія просить Офіс генпрокурора з'ясувати, чи є керівний п'ятирічний стаж у кандидата, що є умовою участі у конкурсі. І це через місяць, як ця ж комісія допустила кандидата до участі і визнала, що Габрієлян відповідав усім критеріям. Офіс генпрокурора у листі відповіді серед інших керівних посад не згадує про керівний стаж кандидата в органах військової прокуратури, бо, цитата, його особову справу було направлено до Кропивницького райвійськкомату.
Кандидат звернувся з заявою до конкурсної комісії. У ній він просив комісію звернутися з запитом до витребування письмової відповіді щодо його керівного стажу. Вважаю, що у комісії вже наявна вся необхідна інформація.
Схоже, комісія мала частину документів про керівний стаж кандидата. Ось наказ про функціональні обов'язки Габріеляна, де за ним закріплювалися прокуратури у двох областях з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. Лист від Офісу генпрокурора без згадки керівного стажу Габріеляна, на підставі чого його і виключили з конкурсу, підписав Антон Войтенко. Він заступник генерального прокурора України. Чи немає тут конфлікту інтересів? У прокуратурі на наш запит відповіли, цитата, «Участь у конкурсі осіб, які є працівниками органів прокуратури, не свідчить про наявність конфлікту інтересів».
Колега згаданого Войтенка, керівник департаменту Офісу генпрокурора Юрій Бєлоусов, теж бере участь у цьому конкурсі. Він у кінці рейтингового списку. Який досвід антикорупційної боротьби є у Бєлоусова, який до того, як почав працювати в Офісі генпрокурора, був науковцем та працював, зокрема, в різних громадських організаціях, які опікувалися правами людини. Є у вас історія якась боротьби з корупцією?
Працюючи в Офісі Генерального прокурора, у нас було низка проваджень, схожих, скажімо, за тематикою до тематики НАБУ. Зокрема, мова йшла про закупівлі, зловживання з фінансами з боку державних інституцій, які ми розслідували. Ну, я просто не можу, на жаль, дуже багато деталей повідомляти.
Колишній колега заступника генпрокурора Войтенка, з яким він працював пліч-опліч у військовій прокуратурі Центрального регіону, Руслан Кравченко, посідає перші два місця разом з Габріеляном. Кравченко зараз очолює Бучанську прокуратуру, працював військовим прокурором у часи Анатолія Матіоса. На той час головний військовий прокурор Матіос, серед іншого, запам'ятався гучною і поки безрезультатною справою так званих вертолітних податківців. Підозрюваних публічно привозили гвинтокрилами. Це 17-й рік. Вироку у цій справі досі немає.
Я думаю, что это самая большая антикоррупционная операция, которая проходила и проходит до сих пор в масштабах страны.
Руслан Кравченко був прокурором у справі, де екс-президента Януковича було визнано винним у державній зраді та пособництві у веденні агресивної війни. Відповідно до декларації кандидата Руслана Кравченка, він, отримавши службове житло у грудні 18-го року, уже у 19-му його приватизував і, схоже, того ж року і продав. Який у вас зв'язок з Матіосом?
Ніякого.
Ви працювали разом з ним під його керівництвом в прокуратурі?
Ні, до нього ще був начальник управління і заступники були.
І заступник.
Я до нього навіть не доходив.
Це з приводу службової квартири вашої.
Доброчесність. Так.
Ви її отримували, так? І приватизували.
Ні, я спочатку отримав її, потім приватизував, коли з'явились такі підстави, законні підстави, приватизував.
А які це підстави?
<clears throat> У мене зараз документів немає, я вам надам комісії, можу також надати вам для роз'яснення. А також я проходив всі перевірки, генінспекцію, також фінмоніторинг. Я все, на мою думку, не порушив будь-яку закону.
Це прокурор з Вінниччини Олександр Вікул. У своїй анкеті написав рецепт боротьби з корупцією. Ви кажете, що от в анкеті, запам'ятайте, що насамперед публічно попрошу всіх відмовитись від корупційних схем та хабарництва.
Так, дивно, правда? Я сам не займаюся і іншим не рекомендую, навіть прошу не займатися.
А потім ви кажете, що українські ЗМІ дуже завзято поширюють новини про хабарництво, тисячі повідомлень і зовсім не приділяють уваги добру. Що ви мали на увазі?
Та й мав на увазі, що
Ну, як майбутній директор НАБУ мається на увазі, ви хотіли б добро якось.
так. Так, це дійсно моя позиція. Я вважаю, що в нас в інформаційному полі занадто багато негативу, який висвітлює інформацію про корупцію, про корупціонерів, про хабарі. І ми зовсім не кажемо про те, що все-таки є чесні працівники, чесні судді, навіть трапляються.
У своїй анкеті прокурор з Вінниччини написав про ймовірні сумніви комісії щодо вартості його автівки.
Оцінщик, коли оцінював автомобіль, оцінив його в таку суму. І якби на мої слова це тоді, ну, якось воно <laughs> не зовсім відповідає ринку і дійсності. Ну і каже, я так всі оцінюю. От я так, от я не можу, бо в мене така оцінка. І
А продавцю ви давали більше ж, правильно?
правильно.
Тобто це означає, що ця різниця не пішла в дохід держави як сплачені податки.
Ну, не ця різниця. А від цієї суми певна кількість, певний відсоток, який мав би сплачуватись як податок,
Якщо ви станете директором НАБУ, як ви будете діяти в таких ситуаціях, коли люди не сплачують податки?
принципово. <laughs>
Кандидат на директора НАБУ, прокурор Сумщини Роман Удовиченко розповів про лайфхак, як купити семирічний Пассат за 30 тисяч гривень.
Ситуація така. Купляв автомобіль не я, а батько моєї дружини у свого знайомого. У своїх знайомих купували автомобіль, який був не на ходу, технічно несправний. І вони займалися цим питанням, уклали цей договір у МРЕО, яку ціну там согласували, поставили. Так, коли мені потрібно було подавати в декларацію, підняв всі документи, облікував відповідно до офіційних документів.
Так, тобто ви маєте на увазі, що офіційно було 30 тисяч, а так насправді дорожче.
Ні. Домовлялись вони між собою, своїми знайомими.
Фіналіст на директора НАБУ – адвокат Олександр Руденко. Раніше схеми фільмували, як він брав участь у конкурсі на директора Державного бюро розслідувань, що проходив прямо у Офісі президента. Руденко, попри відсутність доходів у 2021 році, відповідно до його декларації, а інша не оприлюднена, сплатив півмільйона за кредит.
Але в мене статки ще з часів, ну, скажімо так, 17, 18 і 19 роки. Ось вони мені дозволили це все. Статки задекларовані, податки сплачені. Ну,
Так, якщо у вас такі статки, навіщо вам було брати кредит, який сплачувати?
Це була сімейна справа.
Як це можна взагалі зрозуміти, що у вас не було жодної гривні доходу, якщо ви того року робили, займалися адвокатською діяльністю, захищали багатьох в адміністративних судах?
Крім того, що я займаюся адвокатською діяльністю, я ще активно займаюся громадською діяльністю, безпосередньо волонтерством.
Це кандидат Сергій Наумюк. Він працює у НАБУ. Як виявили схему, його батько Анатолій Наумюк, схоже, має російський паспорт. На сайті Федеральної податкової служби обліковуються дані про його індивідуальний податковий номер та підтверджується наявність у батька претендента на директора НАБУ російського громадянства. Хотів з вами поспілкуватися.
Я з задоволенням це зроблю, але в інший раз.
Угу.
Будь ласка, дозвольте сконцентруватися на практичному завданні.
Ну ви ж, якщо вас оберуть директор НАБУ, скажіть, будь ласка, у вас є у вас родичі безпосередньо перебувають в Російській Федерації?
Да. Дякую. Дякую. Я дякую.
Мають громадянство Російської Федерації?
Ні.
Батьки ваші де зараз перебувають?
Зараз мої батьки перебувають у Сполучених Штатах.
В Росію вони виїжджали?
Це краще запитати в них.
Ви не знаєте?
Це краще запитати в них. Я відповів на ваше запитання.
Ну, чи знаєте ви цю інформацію?
Дякую за увагу.
Перебували ваші родичі близькі на окупованих територіях після окупації Криму?
Так. Після окупації Криму, да? Ну, бачите, постійне місце проживання моїх батьків – це місто Луганськ. Там вони знаходились до певного періоду часу, до початку збройної агресії. Після цього вони виїхали у Сполучені Штати до мого брата.
Чи є ризики, якщо майбутній директор НАБУ матиме родичів в Російській Федерації чи на окупованих територіях?
Угу. Значить, так, я відповів таким чином. Майбутній директор НАБУ, він може мати родичів де завгодно, як в Російській Федерації, у Сполучених Штатах, в будь-якій іншій країні, так? Але він повинен керуватися лише інтересами українського народу.
Сергій Гупяк працює у Державному бюро розслідувань Хмельницького з дислокацією у Вінниці, як зазначено у його анкеті. Виявилося, що основну частину майна, в тому числі половину вартості автівки Toyota RAV4 Hybrid, має завдяки батькам.
РАВ-4 я є співвласником разом зі своєю матір'ю. Тобто свою частину суму, половину від вартості понад 900 тисяч РАВ-4 вніс я, половину суму внесла моя мати. На даний час мати в мене не працює, але вона тривалий час працювала фізичною особою-підприємцем, вона працювала також інженером в різних установах. Тобто в неї був тривалий час для того, щоб і накопичити певні кошти, і відповідно їх відкласти.
Конкурсна комісія, половина якої це міжнародні експерти, має відібрати з 21 фіналіста трьох кандидатів. Це має зробити після співбесід на доброчесність і компетентність. Як саме визначатимуть трьох кращих кандидатів, ще остаточно незрозуміло і голові цієї комісії. Як ви будете голосувати за переможців трьох?
Ну, я думаю, що як такої чітко встановленої процедури голосування немає. Ми будемо обмінюватись думками, члени комісії, і хтось кого може буде переконувати, хтось відмовлятися від свого уявлення під впливом аргументів інших членів комісії.
Тобто ви все одно будете пропонувати трьох, кожен із трьох буде пропонувати членів?
Ще ми будемо це обговорювати.
Визначити відібраного одного переможця із трьох має Кабінет міністрів. За якими критеріями вони обиратимуть переможця, у законі не прописано.